Всім привіт! Ще прибули на одну пасіку. Картина з кліщом аналогічна попереднім. Ну, сипеться він і все. Обробляли вже того року три рази. Я думаю, ще під листопад, у листопаді місяці ми ще разок обробимо. Ну, нема варіантів. Зараз знову обробили, почекали годину часу, а то й півтора, знову посипався, посипався нормально. Ну як нормально? 10-15 таке. Але враховуючи зимівлю, враховуючи те, що ще може виходити розплід, трохи багатенько. Менше його точно не стане, то прийдеться ще днів через 15-16 ще раз перейти, коли вже трохи похолодає і вже вийде повністю весь розплід. По пасіці взагалі все дуже класно. От, корму багато, рамок з бджолою теж так, починаючи, тут немає на пасіці менше починаючи від 5 до 10, а то й 11. Гарно, гарно. Враховуючи минулий рік, з набагато слабшими сім'ями ми заходили, з кормами, теж там було моменти. От. Цього року так вже підготували з повним ходом. Не упустили фактично жодного моменту, таких, що можуть вплинути на загальну зимівлю. Врахували вроді би все, ну, мало би бути нормально. Дасть Бог, перезимуємо добре. Так що так, готуємося ще з осені до зимівлі, а то й з літа до зимівлі. Так, всім гарного дня тоді. Буде щось цікаве, ми обов'язково будемо знімали. От, всім гарної зимівлі та підготовки до неї.